Ні-ні, друзі, так діло не піде, якщо ви ось так будете, знаєте, закриватися. Да, ви один, одинока чи одинокий. Ну, слухайте, я далі відкриваю карти, а мені тут показують. Ну, давайте так, хорошо, трошки вас буду тут захищати. Цей рік, наче така перевірка. Цей рік, наче, знаєте, провіряє вас не тільки на ваше терпіння, навіть на внутрішню правду. Загляніть, будь ласка, в себе. Ось собі сам, сама дайте відповідь. Кожного з нас щось ось дійсно всередині тисне. Тут різне. В когось здоров'я, в тілі, да, в думках, гроші, битовуха і так далі. Якісь проблеми, да, атмосфера, війна. Але якщо не прикладати зусиль, друзі, нічого не зрушиться. Дороги всі відкриті, а вони перевернуті у вас. Може, дійсно настав час взяти себе за руку? Нема хто вас візьме за руку? Візьміть себе за руку. Якийсь режим, подумати, що я хочу, що мене робить щасливим, щасливою. Може, настав цей час взятись за себе, друзі. Ще раз повторю. Подивитися чесно. Бо я бачу, тут тіло втомлюється. От ви вроді би виспалися, просинаєтеся, і наче як у вас там якийсь поїзд переїхав. Наче ви там грузили всю ніч щось. А хтось тут і взагалі ніч, півночі ніч не спить. Тіло ваше втомлене. Якщо ви поправились, знайте. Це не то, що там щось. Воно втомлене, воно вже кричить, воно вже показує. Це для тих, хто ось. Зовнішність може. Задумайтесь, треба щось міняти. Душа мовчить, там заїли, там запили. Нерви. Оця карта. Перевертайте ось ці нерви. Хтось тут вже працює. Я вже бачу, хтось, бо вас багато, а хтось тут да. Бо, я ще раз говорю, душа ваша мовчить. Хтось тут прям забив на себе.